Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V і сьогодні у нас в студії школа номер тридцять п'ять міста Чернігова.
Привіт.
Отже, перше запитання у нас до Владилена. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В сьомому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавайте далі. А ви, Богдан, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Да.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у неї е, списуєте?
Ні.
Дякую, передавайте далі. Дарино, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У дівчат.
А з математики?
У дівчат.
Дякую, далі. А ви, Альона, що зазвичай робите на перервах?
Граємося.
Ходите у їдальню?
Так.
Далі. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Олександр, чим зазвичай годують у вашій школі?
У їдальні готують е, картошку, макарони, сосиски.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Дякую, передавайте далі. Ростислав, а ви їсте у їдальні?
Е, Не дуже.
Скільки разів на день?
Два.
Голосніше, будь ласка.
Два.
Вам подобається?
Е, Вполне.
Дякую, передавайте далі. Павло, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Відмінно.
Вам доводилось, доводилося бувати у кабінеті директора?
Жодного разу.
<clears throat> Як ви вважаєте, з якої причини учні найчастіше там бувають?
Е, З причини своєї поганої поведінки.
Дякую. Далі. Діма, а вас викликали коли- коли-небудь до директора?
Ні.
Як ви вважаєте, це взагалі страшно?
Да.
Дякую, далі. А, а ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ні, тому що це дуже складно.
Як ви вважаєте, Владислав, працювати директором важко?
Так, дуже.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю. Радовся.
Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Сапон Анна. До зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.